Роботу на Тернопільщині шукають не усі переселенці. Частина з них – пенсіонери, школярі, жінки, які доглядають за дітьми. Тож загалом роботи в нашій області потребували трохи більше трьох сотень переселенців. І третина через центри праці її знайшла. На Тернопільщині рівень безробіття один з найвищих в Україні, а середня зарплата чи не найнижча. Тож не усім підходять такі умови. Середня зарплата у нас приблизно дві з половиною тисячі гривень.
Їх не завжди влаштовує розмір заробітної плати, який є, ну, які пропонують роботодавці. У нас середня зарплата по області є найнижчою в Україні, і коли стикаємося з пропозиціями роботи для них, ну, не всі на це погоджуються. Шукають кращі варіанти, їдуть в інші області.
Наприкінці березня вступив у дію закон про пільги для переселенців, який має їм допомогти швидше соціалізуватися.
Люди, які будуть переїжджати з метою працевлаштування в іншу місцевість, вони будуть мати можливість, щоб ми оплачували їм витрати їхні на проїзд. Якщо вони будуть проходити наркологічний медичний огляд при працевлаштуванні, якщо це необхідно для працевлаштування, то ми будемо повертати їм витрачені кошти на цей медичний огляд. Якщо роботодавець буде приймати на строковий договір таку людину, наприклад, на півроку, то на три, за три місяці ми будемо компенсувати роботодавцю його витрати на оплату праці, але не вище середнього обласного розміру.
Переселенці також мають можливість навчатися, якщо для них не буде підходящої роботи. Ваучер надається на підвищення кваліфікації чи перенавчання.